Вони зібралися пожалітися одна одній, порадитися, що робити з криницями. Пити воду із них, кажуть, не можна, вона пахне хлором.
У мене взагалі червона була вода, така як чай. І так смерділа, собака її не п'є, біжить, п'є дощову воду, а тую не п'є.
Люди самі понасипали хлору до криниць минулого тижня. Одним його принесла місцевий фельдшер, комусь санітарка. Для чого його сипати до криниць, не пояснили, кажуть люди, та й масового хлорування не пригадують. У селі шістдесят п'ять криниць. Причини додумують самі.
Десь ровно там риба поздихала і це проче, все може бути в криниці. Я кажу, що я, я знаю, я не буду, бо люди воду п'ють. От, то я кажу, що я не буду і це сипати. Але потім ще люди кажуть, що це ще всім пороздавали, ти всі посипали.
Тепер сусіди ходять по воду до спільної криниці. Її роками не чистили, але хлор її минув. Вода тут жовта, але пити її безпечніше, ніж із хлорованих криниць, переконані люди. Валентині Воробей до цієї криниці йти сто метрів, щонайбільше за день набирає тут три відра, тільки щоб попити та їсти приготувати.
Бо далеко ходить, де тяжко ходить, нога болить, рука болить, не можу нести, де і так носим тільки для себе, а для худоби не беру.
Із водою у селі лише ті, хто мають свердловину. Води, кажуть, сусідам не шкодують.
Та сусідка прийде, той сусід часом прийде. Ну, в день так, одне, дві, три, кожний.
Це було планове профілактичне хлорування криниць, таки пояснили у ФАПі. Щоправда, проводити його рекомендують навесні та восени, коли рівень ґрунтових вод піднімається. Та в Ygiltsi криниці хлорують за власним розписом.
Ну, цього року ми хлорували і, мабуть, торік в лютому.
На те, що люди не знають нічого про профілактичне хлорування, фельдшер теж має пояснення.
Да що це ви? Що це ви таке балакаєте? Мы просто приходили, мы тогда не пытали. Мы приходили, прохлорировали и пошли. Тогда мы не пытали никого. Пришли ввечері, проехались, разлили хлорку, развели и все.
Воду із криниць пити можна, наполягають у районній СЕС. Її уже брали на аналізи.
При звичайному хлоруванні допускається до нуль цілих п'яти десятих, при гіперхлоруванні до одиниці, до одного міліграма на дециметр кубічний. Ми виявили нуль цілих дев'ять десятих міліграма на дециметр кубічний.
Що зробити, щоб воду із прохлорованих криниць можна було пити, знає сільський голова.
Хлорування – це непроста справа. Треба засипати хлорку, треба витримати якийсь термін, треба повністю відкачати воду із колодязя, повністю відкачати, тоді промити стінки колодязя, тоді знову, щоб вода набралася, і тоді чекати, чи ще раз відкачувати, чи пробувати воду, чи вона вже без хлорки.
Стареньким жителям села він готовий допомогти із вичерпуванням води. Для цього потрібно прийти до сільської ради і залишити відповідне прохання. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.